Відтепер ОСББ працевлаштовує безробітних. Для цього запровадили спеціальні семінари у центрі зайнятості. На них працедавець презентує затребувані професії.
У цьому напрямку ми десь провели вже, сьогодні був п'ятий семінар, 130 чоловік, якщо я не помиляюся, взяли участь в них. І вже на сьогодні є 15, які впевнено працюють над тим, щоб створювати такі об'єднання, започатковувати таку от справу в своїх будинках.
В ОСББ на роботу приймають голову об'єднання, бухгалтера, паспортиста, сантехніка, електрика та сажотруса. Посади такі ж, як у міських ЖЕКах. Та вже сьогодні працедавці говорять про переваги і для них, і для працівників.
Давайте візьмемо по сантехніку. Якщо сантехнік в ЖЕКу, напевно, має 1,5 тисячі, це в ОСББ він має 2,5 тисячі.
Одразу після семінару потенційних працівників ОСББ повезли на екскурсію. Їм показали, як виглядають під'їзди тих багатоквартирних будинків, де вже діє об'єднання співвласників.
Сьогодні нас привели на екскурсію сюди. Ми подивилися декілька під'їздів і, вражаюче, є великі переміни. Це видно, чистота, все гарно, все робиться, все ремонтується. Тому дуже приємно. І нам би всім хотілося таке мати.
Хоча у центрі зайнятості кажуть, що такі об'єднання не працевлаштують усіх безробітних львів'ян, та для частини з них це можливість не лише знайти місце праці, але й навести лад у власних будинках.